Салют, банда. В гаражі лив грузочки на язя. Скоро у нас язь піде. Язя ми ловимо на доночки. Тому вирішив записати вам обіцяне відео про свої форми, які я форми маю для лиття свинцю. Трошки захворів, тому останній лід пропустив. Але буде два відео з попереднього, з попередніх вихідних. От, одне відео без риби, ми їздили на форель, нічого не зловили. Ну там розкажу вам про правила, я читав. От. І одне відео ми їздили з Андрюхою, ловили дрібного судачка, і там щучка була. Ну таке, то вам покажу. Але зараз показую вам про форми. Дивіться, от таких грузил нам бахнув сьогодні. сорок-вісімдесят грам. І по формам пройдемося. О, дивіться, така от формочка у нас. От. сорок-вісімдесят грам. Отак. сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Раз. Є. Це раніше вже всі форми пролив, більш-менш, щоб вам показати. Отака у нас форма ще є. сто, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят грам. Тоже класно. Цю форму ми використовуємо для салаки, тому що там глибина десь метрів десять, ми з моста ловимо. І буває дуже велика течія і трошки зносить. Це моя сама перша форма в житті, яку я колись купив, від одного до двадцяти грам. Це оливочки. В основному я їх використовую для ловлі на жерлиці. Отакі от класні оливочки виходять. Ну, також використовуємо для Кароліна джигу. Ну, це таке. Отакі палочки для дропшотика у нас. Отака класна теж форма. От. Блін, як треба перевернути, щоб вам показати вагу. Зараз one second. Ого. От, дивіться. десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять грам. Дуже великий асортимент, так би сказати. Так, розбірні чебурашки. Ну, я пролив просто ті, які я в більшості використовую, десять, дванадцять, чотирнадцять і шістнадцять грамів. Є вони тут два, три, чотири, п'ять, шість і вісім грамів ще. Ну, я їх рідко використовую, хоча вони в мене є. Ось дивіться, яка крохотулька двограмова. Взагалі, руки вже чорні від свинцю. О, далі, що в нас ще? А, чебурашок не лив, вам процес десь пізніше покажу, кому буде цікаво, бо чебурашок, джиголовок, ну, взагалі хватає. На сезона два, я думаю. Оце дуже класна форма така. Техасець називається. А дивіться, перш джиголовки вам покажу.
Отак. п'ять, шість, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять грамів. Ще буде дві нові форми, трошки пізніше. Замовлю. Фу, щоб повністю перекрити. Я і цими в основному перекриваю. Ну, таке, кормушечки у нас. От класна форма під кормушку. Це, напевно, сорок п'ять грамів. Зараз глянемо. Да, сорок п'ять грам. Заходьте, дядько Андрій, форми людям показую. От, і шістдесят грам. Фідерні кормушки класні. Ще можна такої форми робити. І, коротше, форма, яку, я думаю, мало хто бачив. І мало хто на такі штучки ловить. Отака. Бачите таку форму? Офігенні такі крючки. От. Мало хто знає для чого це. Коротше, хто ловить, ну, на офсетники, то не треба вже чебурашка. Просто берете силікончик, пробили клюв. Все, і запхали сюди вушко і завели офсетник. І все, і у вас получився зразу огружений офсетний крючок. Без чебурашки, без нічого. От, пунди в нас тут лежать, ще скоро буде відео. Фу, так що, банда, відео коротеньке, бо обіцяв вам показати форми. Кому щось цікаво, пишіть в коментарях, дам вам відповіді обов'язково. От. Все, всім вдалих рибалок. Пока. Коротше, друзяки, так з Андрюхою <laughs> я вам показував форму, якраз Андрюха прийшов і зразу за морську рибалку, бо вже дуже хочеться на Норвегію поїхати, в Норвегію. Отакі у нас тут пундочки лежать, крючечки, гачечки. І забув вам показати одну штуку, є в мене такий чорний пакет. Так що, хто напише перший, що в чорному пакеті, не з тих, хто вже знає, бо я ще не розкривав. Тримаю інтригу. От хто вгадає, що в чорному пакеті, буде вам презент, коли ми його вже розпакуємо. Так що, друзяки, вгадуємо. Пока.